Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам, як в'язати ось таку сніжинку. Розумію, що напередодні весни, мабуть, вже й не дуже актуальне відео, але днями в мене якось сама намалювалась ця схема, тож, щоб не загубити її до наступної зими, хочу одразу і відзняти. Нам потрібна буде пряжа YarnArt Begonia і гачок 2,1 мм. Розпочинаємо ми з того, що робимо ланцюжок із 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. У першу петлю ми пров'язуємо сполучний стовпчик і робимо 3 повітряні петлі для підйому. Далі робимо іще одну повітряну петлю і в кільце пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Потім повітряна петля і в кільце стовпчик з одним накидом. Повітряна петля, знову стовпчик. І ось таких стовпчиків нам потрібно зв'язати 11, чергуючи їх з повітряними петлями. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Повітряна петля. І ось ці три повітряні петлі початкові, це у нас 12-й стовпчик. І саме в третю петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик. Далі ми робимо іще один сполучний стовпчик в арочку маленьку, щоб перемістити початок ряду саме з арки, а не над стовпчиком. Пров'язуємо одну повітряну петлю підйому і потім в'яжемо іще три повітряні петлі. Ось так. Далі стовпчик з одним накидом у наступну арку 4 повітряні петлі, у першу з них робимо сполучний стовпчик, потім 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу з цих шести сполучний стовпчик. 1, 2, 3, 4. У першу з цих чотирьох сполучний стовпчик і у найпершу сполучний стовпчик. Потім у цю саму арку ми пров'язуємо іще один стовпчик з одним накидом, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, і у сусідню арку стовпчик без накиду. І у нас виходить ось такий візерунок і вершинка сніжинки. Таких ми робимо 6. 1, 2, 3 повітряні петлі. У сусідню арку стовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4. У першу петлю сполучний стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу із цих шести сполучний. 1, 2, 3, 4. У першу з цих чотирьох сполучний і у найпершу сполучний стовпчики. Потім у цю саму арку стовпчик з накидом, 1, 2, 3 петлі і у сусідню арку стовпчик без накиду. І ось таким чином ми пров'язуємо іще 4 такі елементи. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у першу петлю підйому, протягуємо трошечки нитку, заводимо гачок у цю саму петлю, тільки зі зворотнього боку, І протягуємо робочу нитку на зворотний бік. Таким чином у нас не буде вузлика. Робимо повітряну петлю, обрізаємо ниточку, закріплюємо і за допомогою голки її можна сховати між петлями і у початкове кільце. Зайві ниточки ми обрізаємо і маємо ось таку маленьку сніжинку, яка в'яжеться дуже швидко і просто. Її можна розправити за допомогою пари з праски, можна зафіксувати форму крохмалем або желатином, вже як вам більше подобається. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!